Добре.
Ми сьомий А клас.
Ми сьомий А.
Мене звати Майя Дереш.
Мене звати Настя Красносельська.
А я Тоня Закорчевна.
Моя улюблена вчителька — це вчителька з англійської мови, її звати Олександра Богданівна. Я її люблю за її доброту до учнів і за те, що вона гарно викладає українську мову.
Моя улюблена вчителька — це вчителька з історії Світлана Михайлівна. Вона мені подобається своєю добротою, душевністю, щирістю. Вона гарно викладає і пояснює новий матеріал.
А я люблю вчительку Тетяну Володимирівну. Це наша класний керівник та вчителька з німецької мови. Вона надзвичайно гарно викладає, нам дуже подобаються її уроки.
Ми дуже любимо наш клас і наших вчителів.
А що ви їм побажаєте в цей день?
Ми бажаємо їм терпіння.
Наснаги.
Я бажаю їм добрих учнів і бажання більше працювати і навчати нас.
А однокласникам щось побажаєте?
Ми бажаємо їм також бажання вчитися, тому що без бажання нічого не вийде.
Дуже.